Шість з половиною тисяч доларів готівкою вилучили в робочому кабінеті голови апеляційного суду Києва. Так заявив генпрокурор Віктор Шокін. Це відео надали Генпрокуратура та С Б У. Кажуть, кабінет судді Антона Чернушенка обшукували дві доби. За даними Г П У, крім грошей, знайшли талони майже на п'ятнадцять тонн пального і ключі від трьох машин. У суддівському телефоні виявили понад сімсот смс-повідомлень, в яких йдеться про заміну грошових застав тощо. Прокурор каже, подасть заяву на зняття недоторканності з судді і порушить кримінальну справу найближчим часом.
Кілька працівників було імплементовано, так би мовити, для роботи в апеляційний суд міста Києва. Значить, в нас достатньо доказів, як сказав Генеральний прокурор України, відновлено цілий, цілий ряд ну, смс-переписки. От уже на ті матеріали, які у нас є, дають підстави обґрунтовано підозрювати, скажімо, людину, яку ви бачили сьогодні в якості головного героя, в причетності до серйозних злочинів.
Жовтня по місяця Чернушенко сам себе лишив змоги розглядати кримінальне провадження в законному порядку. А в незаконному порядку він розглядав дуже часто. Бачили ви ці всі смски, де прямо написано тридцять мільйонів застава, зробіть п'ятсот. Він так і робив. Люди, які скоїли тяжкі навмисні злочини, були під вартою, він їх звільняв під вартою. І це було дуже багато разів.
Антон Чернушенко досі перебуває в приміщенні суду. За словами Віктора Шокіна, суддя сам не покидає будівлі. Говорити з представниками слідства не хоче. Пояснити ситуацію перший попросив родичів Чернушенка, однак ті теж відмовилися від коментарів.